І всім привіт, з вами Ліп, друзі. Сьогодні у нас чергова серія по Роблоксу, але це новий режимчик, він не простий, а дуже доволі таки цікавий. Адже саме сьогодні і прямо зараз я повинен втікти з цієї моторошної піцерії. Як бачимо, двері назад зачинені. І я сюди типу потрапив, і типу за мною буде зараз гнатися людожер. Ви бачите там череп в печі? Що? Піца меню, пепероні, маргарита, ананасова піца, вегетаріанська піца, людська піца $5. Що? Якого біса тут відбувається? І чого тут розсипаний якийсь жовтий незрозумілий концентрат? Так, що там написано? Run home. Там написано на вулиці Run home. Блін, всі підказки йдуть до того, що ми реально потрапили в якийсь жах. Тому да, тут череп, так. Повертайся назад, негайно. Мені пишуть на підлозі. Треба швидко натискати сюди, опускатись і тікати звідси якомога швидше, бо в нас вихід заблоковано, друзі. Вихід заблоковано, ви розумієте? О, я не хочу помирати, я не хочу помирати. Так, давайте сюди, давайте сюди, сюди. Швидесенько перестрибуємо всі ці перешкоди. Так, і нам знову повторюють про те, що потрібно швидко повертатися. О! Мене роздавив капкан! Я поняв, в них в жоден не можна заходити. В жоден не можна заходити. Так, давайте зайдемо сюди. Джетпак. А, це магазин за робукси, мені таке не треба. Так, дивіться, тут можна придбати ще петиків, але це все теж за робукси, блін. Якось, друзі, мені це не подобається. Ну добре, я буду обережно просто проходити дуже-дуже повільно, не зачіплюючи жоден з цих капканчиків ось так, невеличкими ривочками. Сюди, сюди, сюди і вибираємось. Так, I can see you. Він може мене бачити. Хто може мене бачити? Хто це такий? Ауч! Він за мною женеться, друзі, цей злий піцерист. Як мені від нього втікти? Я не знаю, що мені робити. Я бачив лише, що вихід десь в тій стороні. Вихід десь в тій стороні, да. Добре, що я відразу туди глянув, добре. Хорошо, він назад сюди, я думаю, не стрибне за мною. А там кислота, до речі, внизу. Там кислота якась неймовірна. Мені потрібно швидко тікати. Ух, такс. Тепер потрібно знову дуже повільним бути, бо тому що оці моментики дуже небезпечні. З цими поворотами на цій трубі потрібно бути дуже обережним. Я чув якийсь звук, друзі! Там дійсно якісь моторошні звуки знову почалися. Я сподіваюся, зараз не вилізу в чергову кімнату з цим злим піцеристом, але це правда, я таки сюди виліз. І він чергує в туалеті. Типу, а як мені звідси втекти? У мене питаннячко. У мене питаннячко. Ой-ой-ой! А що таке сталося? А як мені тоді звідси вилізти? Я не поняв. Він за стіною стоїть чи що? Чуєте? А як мені це перестрибувати? А, все, я поняв. Я поняв, друзі, треба перестрибувати просто ці павутинки. Не зачепити ні одну з них. Ух, здається, я це зробив, але я Завалююсь, бо там реально, ну, неможливо було перестрибнути. Так, окей. Окей, давайте далі. Я поняв, тут треба пересуватись так, щоб не зачепити ці камінчики. Тут зразу палівно, тут зразу це все зрозуміло. Головне не наступити на жоден з них, щоб не зімкнулись ці шипи. З чим я справляюсь доволі таки легко. Але те, що буде далі, о, це буде неймовірний паркур, друзі. Оцей паркур мені вже не дуже подобається, чесно кажучи. Дуже тяжко, дуже небезпечно. Давайте тікати. Я це зроблю. Я повинен впоратись. Мені потрібно звідси втекти якомога швидше. Я повинен це зробити прямо зараз. Ще кілька стрибків і я уцілів. Хорошо, я вцілів, друзі, я вцілів. Зламав собі ногу, правда, но вцілів. Я знову перестрибую паркурні оці перешкоди і пробираюся на нову кімнатку. Ой, а що я вниз почав плисти? Опа, він тут, він там. Ви розумієте, що він там, друзі? Написано, що він там. Так, давайте дивитись, що тут можна зробити буде. Якщо ми зараз потрапимо в ту кімнату, куди нам бігти в першу чергу треба буде. Ага, я поняв, нам знову потрібно буде тікати від цього злющого паскудного ай, піцериста, який хоче нас наздогнати. Ні, ні! Як? Як він так швидко доганяє нас? Це треба щось з цим робити. Я сподіваюся, зараз все правильно зроблю, якщо я полізу просто по оцій стороні, щоб він мене ніяк не наздогнав, бо це буде просто габела. Ху-ху-ху! Хорошо, впоралися. Знову паркурчик, знову небезпеки. Знову небезпечний паркур, і я знову падаю в яму. Ну нічого, я сподіваюся, наш сетпоінт зберігся на минулому місці, а я оплював монітор, до речі. <laughs> Ай-яй-яй, та як же ж це можливо? Давайте ще раз, акуратнесенько, отак от, по чуть-чутечку, по чуть-чутечку. Хорошо, хорошо! О, це мені подобається. Я можу виключити цю лазерну депіляцію чи ні? <laughs> Знов поламав ноги. Ладно, оба, оба, оба! Хух, так, нормально. Тут було все добре. Ой-ой, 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 друзі! Я потрапив в якийсь морг. Ну тут написано, що мені треба знайти лом, тому давайте його якось будемо шукати. О, знайшов, хорошо. Тепер ломом нам потрібно зламати оці дверчики, власне, якби, да? А, вот, народ, ми їх зламали! Во, дивіться, як ми відсовуємо прикольно, яка анімація застосувалась. Хорошо, піднімаємось нагору. Піднімаємося нагору. Я сподіваюся, там не буде більше цих випробувань зі цим злим піцеристом. Я сподіваюся, ми просто зможемо втікти. Але побачимо. Боже, як же ж довго цей ліфт піднімається і як він скрипить страшно. Це просто капець. О, тут чергова дуже небезпечна штучка. Я не знаю, як її проходити, бо це реально небезпека. Так, зараз тільки Що? Я не поняв. Надо швидко отут пробігати. А потім, коли ця опускається, дивіться, вона зараз піднялась і мені зразу треба. О! Я не встиг! Ну чого? Так це капець, треба бігом. Ну блін, ну яким чином? Я ж прямо побіг, тільки як вона піднялася. Прямо побіг, просто прямо. Ну що ж це таке, як тут встигнути?
У мене є одна ідейка, народ, може застрибнути на гору неї? Дивіться, ось сюди. Ні. А чого мене б'ють шипи, якщо я. Я ж нормально тільки що спрацював був. Я нормально тільки що був спрацював. Дивіться так, чекаємо зараз оце. Та ну! Я тільки доторкаюсь до неї, вона зразу мене лупить. Та це капець! Просто якась жесть. Піднімайся. Піднялася. Я втік. Від одної втік. Від другої зараз втечу. Є, нарешті. І ми потрапляємо на злісну кухню, в яку падають рештки людей, яких він валить на піцу. Паскудник. Знову паркур. Знов неймовірно важкий паркур, який я поки що, до речі, проходжу навіть нормально. <laughs> Окей. Я згоден з тим, що мені треба було його пройти, але мене чогось. Цей елеватор потрібно. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, я поняв. Я поняв, що тут дуже жорсткі проблеми. Треба підстрибувати вверх. І нас ще рештки будуть скидати по чуть-чуть, понімаєте? Понімаєте, що тут відбувається дуже небезпечно. Дуже небезпечно, насправді. Ух, я сподіваюся. Ой-ой-ой, знов це все саме заново проходити. А, боляче. Так, треба швидко прискорення, розприжечка. І, блін, я знов падаю. Капець. <laughs> Стрибок, стрибок, гол. Хорошо, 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 поки що все йде добре. Доволі непогано, доволі непогано, я згоден. Я згоден на такі події, але чомусь мене все одно скидає. Ну я ж перестрибую, я ж дійсно перестрибую. Ну, в мене все вдається, крім цього останнього мувчика, який, по ідеї, повинен вже бути переможним. І давайте, не скидайте мене рештки, будь ласка. Хоча би допоможіть мені зробити це. А, тяжко! О, я поняв, там треба було не пригати в останній моментик, а просто взятися і вибратись. Хорошо. А, так, тепер мені потрібно залізти в клітку. Ви смієтеся? Ви смієтеся, мені потрібно залізти в клітку. Ой, мене зараз в лаву окунуть. Куди? Ні, я не хочу в лаву. Ні, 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 ні. Пустіть, будь ласочка. Пустіть. Ауч. Хух, дякую, що не в лаву хоча б. <laughs> Я вже реально злякався, що мене в лаві спалять, друзі. Хорошо, ми дострибали до ще якоїсь драбиночки. Пора на неї також вистрибувати і підніматися до гори. Хорошо, вилазимо. Тут вже нормально. Тут вже не так і страшно, тому що лава доволі таки від нас далеко. Я сподіваюся, нас все-таки в ній не покупають, бо якщо покупають, то буде дуже даже неприємно. Походу доведеться зараз скупнутися. Якщо одна помилка! Да, я, в принципі, як я й казав, друзі. Не дивуюсь, не дивуйтесь і ви. Я сюди, потім сюди, потім сюди, потім сюди, сюди, а також сюди, і не забути от сюди, і тут вихід. Дійсно вихід. А я щось не дуже вірю в те, що це вихід, але мені сказали бігти додому. Хорошо, я не знайшов вихід. <laughs> Та невже. Run home, run home. А зараз тут в цих деревах по-любому появиться цей паскудний піцерист. Я більш ніж впевнений, що він десь зараз вибіжить за якогось дерева, друзі, бо виключилося світло. А, капець, мені треба, не звертаючи, просто бігти прямо. Бігти прямо до виходу. Давай, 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 давай. Майже дім. Майже дім. Дійсно, майже дім. Є!
Оу, світло включилось, хорошо. І що це тепер, типа, дім? Наш дім це що? Ігровий майданчик? Що? Так, народ, я не поняв. В чому прикол тут зараз? Що це за Orange Pet, Fire Pet? Що це таке? Я можу тепер срати червоними лініями, чи що? <laughs> Окей. Окей. І що це означає тепер? Я можу покрутитися на оцій карусельці. Мене зараз тошнить! Зупиніть її! Блін, в реальному житті не повторяйте. Трюки виконані виключно професіоналами. Що це за неймовірні атракціони? Хорошо, пригаємо в портал. Що буде далі? А, народ, я все поняв. Це вже тікання зі школи, тому на цьому моменті наша серія завершується. Дякую всім за перегляд, за лайки, коментарі, підписки, а також дзвіночки, які ви протикаєте, щоб не пропускати виходи нових відосиків. А я поки скачу по животі злого директора, який випускає букви Z зі свого противного роту. І давайте пострибаємо йому по голові. А тепер всім bye-bye!